Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається сьогодні нашого суботнього ранку, в спільній молитві Акафесту за упокій душ померлих. Сьогодні ми молимося за душі, які вже за межаю цього світу, кого вже немає з нами, за душі наших рідних, наших близьких наших сусідів, співробітників, однокласників, одногрупників, відтворимо сьогодні в пам'яті всіх тих, за кого ми хочемо помолитися, за кого ми жертвуємо цю молитву Акафисту, за душі всіх священнослужителів і душі тих, хто загинув, виборюючи волю, незалежність в Україні. Зостановімся на кілька секунд і подумаємо, за кого ми жертвуємо сьогодні цю молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця, ім Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. Незбаганенним промислом для вічного блага світ готуючий людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні. Прими їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Адама, упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. «Прийми її, Господи, блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевишнього просвіщений, преподобний макарій, почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам, Одивна сила молотов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя. Сказав колись Ісаак Сирин, серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, що збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку, спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих, Пам'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Паміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, пам'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин. У болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христи Боже наш. Ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алелуя. Світло тихе, визволителю всієї Вселенної. Що любов'ю весь світ обіймаєш, Ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях з корботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих. Звірами роздертих від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість Твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи «Алелуя». Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив воздай їм, Господи щедротами Твоїми невичерпної любові. Від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Уті ж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна. Поміни спочили рабів твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокійний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття. І до милосердя Твого взивають, Алелуя! Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом твої милосердя не вичерпуються, що милою всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага воля Твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті твоєї. Господи, любова невимовна, пам'яни спочили храбів твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черване вмируща. Жахаюся такої долі, як за саму себе молюсь страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, «Алелуя». Засяюло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тітні смертні, і сущих у пеклі і до Тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили храбів твоїх. Допомогу подати провиції своєю, поспішаючи, спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно на молитву нас надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Аллилуйя. Церква Христова, Вселенська, безперестанно щогодинно підносить молитви, за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Анця. Від смерті до життя і від землі до небес, силою і молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят, помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників, закров мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви нашій милостині, як спомин чеснот їхніх, Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш. Прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю, Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, взиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого ви їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова семина є вісники грядущого світу, світ китління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, да немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, «Алелуя». Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. м'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні, радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного, Господи, Ти і сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших. Молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне одкривання Духу нашому, щоб ми співали Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю достойно їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподигу би, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди і святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси, Господи, любове невимовна, поміни не спочили рабів твоїх. Де ти жило смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій, суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя. Алелуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі в гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла, тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу в вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Постаньте, із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого. Оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяя їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променисяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величчю світил небесних сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірнє твого божества. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобаємо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Алелуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння. Чекаємо пробудження і гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до домовителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до та й померлим царювати посеред Нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі. У день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху на з'єднай померлих і живих у нескінченній радості, Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. О, промилосердний Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! ми молимося тричі. О примилосерний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя. О, примилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий і спаси рідних і близьких для нас померлих. І всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама, упалого і весь рід людський від вічної загибелі, спасаючи, ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо натлінного царства слави Твоєї, спочинем дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. Прийми їх, Господи, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочину всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна. Спочилих рабів твоїх. І перед завершальною молитвою ми ще раз зуновімося і подумаємо, пригадаємо, за кого ми жертвуємо сьогодні цю молитву Акафесту. Боже Духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів Твоїх, святіших патріархів, правосвящених митрополитів, архієпископів, єпископів, що свяченичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних, між міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами. Самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловік, улюбець Бог простий, бо немає людини, яка б жила і не згрішила. Ти був єдиний без гріха, правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо ти є Воскресіння, життя і спокій спочилих храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу возсилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Сбавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. І щиро дякую всім за спільну молитву Акафесту і бажаю вам благословеного світлого Божого Дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіть! Живий за душі тих, кого вже немає, чий голос в наші серці.